Всім доброго дня! Ми раді вітати вас в нашому Калинівському музеї українських старожитностей. Сьогодні у нас дев'яте лютого, День Іоанна Златоуста, і з давен-давен дуже багато приділялося домашньому вогнищу або печі. І навіть дрова намагалися вкласти так, щоб вони зразу загорілися ось так всі разом. Тому що саме тоді це приносило затишок, спокій, здоров'я і навіть мир. Ось подивіться, як ми її розпалили, цю піч. На Іоанна Златоуста взагалі було дуже багато різних заборон, пересторог. Не можна було ні в якому разі мити голову, не можна було робити ніяких подарунків, нічого, ніяких, Боже, спаси, зробити закупок, тому що це все було не на користь ні тим, кому ви його будете дарувати, ні тим, хто це робив сам. Казали, знаєте, на Іоанна Златоуста дуже е, молилися і просили його ті, хто страждав від зубного болю. Взагалі, знаєте, дуже цікаво спостерігати за традиціями. Ви подивіться, от на нашу Калинівку будемо зараз добробут і головне мир. Дрова, бачите, всі разом загорілися. Це означає, що все буде добре. Все буде добре. Дуже вдячна всім, хто приєднався до нашого, до нашої групи, яка так і називається Калинівський музей українських старожитностей. Нас дуже багато. І ми дуже, ну, я порівнюю, що дуже багато. Хто не знає, будь ласка, приєднуйтеся. Я буду дуже задоволена, щоб ви дізналися про традиції, про все те, що є. Слава Україні! Героям слава!